Можливість перевозити особовий склад, а також транспортувати різноманітний вантаж, зокрема й боєкомплект, надзвичайно важлива на фронті. І таку можливість забезпечують вантажівки підвищеної прохідності. Повний привід, посилене шасі, хороша вантажопідйомність – усіма цими характеристиками повинні володіти машини, які застосовуються у зоні бойових дій. Серед них і британська Leyland D A F сорок п'ять сто п'ятдесят. Це повнопривідна п'ятитонна дизельна вантажівка, яка може оснащуватись лебідкою і перевозити все, що потрібно для фронту – боєкомплект, харчі, воду і пальне в бочках. Частина автомобілів обладнана кранами для завантажування великокаліберних боєприпасів. Вантажопідйомність Leyland D A F становить чотири тисячі двісті кілограмів. Також може буксирувати причіп масою до п'яти тисяч чотирьохсот кілограмів та перевозити в бортовій тентованій платформі до двадцяти осіб. Серійний випуск машини розпочали в тисяча дев'ятсот дев'яностому році і приблизно чотири тисячі двісті одиниць отримали британські збройні сили. Leyland D A F сорок п'ять сто п'ятдесят постачають і Збройним силам України. Зокрема, Фонд Порошенка та громадська організація «Справа громад» законтрактували такі вантажівки і передають їх на фронт підрозділам зе ес у.
Всі колеса, всі машини переобуті на закуплену нову резину, нові акумулятори, е, просервісовану паливну систему. І це великий труд великої нашої команди. Я хочу з цим скористатися для того, щоб подякувати нашу команду. Бо це десятки людей, які вдень і вночі роблять все від них залежне для того, щоб наблизити нашу з вами перемогу.
Цікаво, що тримісна кабіна вантажівки посилена і має люк із можливістю встановлення турелі для кулемета. Leyland D A F оснащена шестициліндровим турбодизельним двигуном потужністю сто сорок п'ять кінських сил та механічною п'ятиступінчастою коробкою передач. Усе це забезпечує високу прохідність вантажівки.